Це поговоримо з військовим експертом та заступником директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь з нами на зв'язку. Пане Михайле, радий вітати.
Вітаю вас.
А давайте почнемо з новини про те, що Еммануель Макрон прагне заручитися підтримкою Китаю у просуванні переговорів між Україною та Росією. Ну, як пише Блумберг, він навіть розраховує це реалізувати ледь вже не цього літа. Однак, знаєте, я от згадую, що перед візитом Макрона до Пекіну він проводив такі довготривалі телефонні розмови і з американським президентом Джо Байденом, і з Володимиром Зеленським. І тоді якраз в офісі президента казали, що ця розмова була покликана синхронізувати позиції. Відповідно, на вашу думку, що може, давайте порозмірковуємо, що може запропонувати взагалі Макрон? І, що важливо, яку роль тут буде відігравати Китай?
Ну, <clears throat> по-перше, Макрон нічого не може запропонувати, тому що у Макрона нічого запропонувати Китаю, це по-перше. По-друге, давайте знову ж таки проаналізуємо ситуацію. Яка може бути мотивація Китаю йти на такі поступки для себе, тому що насправді то, якщо подивитися на базові мотиви, базові, скажімо так, ті мотивації, які рухають Китаєм зараз, це все ж таки конкуренція з Сполученими Штатами Америки. Чи призведе такий план Макрону, хоча, знову ж таки, я хотів би відразу оговоритися, все це публікується зараз в західній пресі, а якщо ми трошки ретроспективно подивимося на пару місяців назад, то в західній пресі стільки вже версій було опубліковано, в тому числі з обґрунтуванням цих зливів, які відбулися, які я вважаю особисто спланованою інформаційно-психологічною операцією саме російських спецслужб. І тут дуже важко розділити, де йдуть, скажімо так, російські наративи, де йде аналіз наших західних колег-журналістів і так далі. То те саме може бути і з цим планом Макрона, так званим планом Макрона, якого може взагалі не існувати в природі, просто зараз або був знову якийсь вкид тих же самих російських спецслужб західним журналістам, або західні журналісти трошки вирішили, скажімо так, прикрасити <clears throat> ті результати візиту Макрона до Китаю. Тобто я не бачу, наприклад, жодних мотивів Китаю підписувати чи починати працювати в рамках ось такого плану, який, наприклад, пропонує Макрон. Так, для Макрона це було би цікаво, бо це би продемонструвало його можливості і вплив у світі, як він, знову ж таки, кілька днів тому говорив, що Європа має Знову повернутися до ідеї стратегічної автономності. Європа не повинна рухатися у фарватері американської політики. На тайванську проблему теж треба дивитися саме з точки зору європейських інтересів і так далі, і таке інше. Все це красиво звучить, але коли ми говоримо про реальність, то про яку стратегічну автономність можна говорити, якщо в Європі немає банально стратегічної розвідки, немає банально можливостей стримувати Росію? Ну от які у Європи зараз є стратегічні можливості стримувати той самий режим Путіна, окрім союзницьких відносин з Сполученими Штатами і Збройних сил України? Та насправді ніяких. Тобто я не впевнений, що Макрон може гарантувати зараз встати і гарантувати Європейському Союзу безпеку і оборону в захисті від російської навали окремо від НАТО. Тобто все це досить красиво звучить, поки не починаєш аналізувати реальні мотиви, реальні інтереси і реальні можливості кожної з сторін. Тому я думаю, що все ж таки в цьому так званому плані Макрону від реальності дуже мало, і все це буде розвиватися, от всі ці посили, які містяться в цій публікації Bloomberg, все це буде розвиватися в залежності від того, як будуть діяти Збройні Сили України. Як не крути, зараз Збройні Сили України визначають геополітичну реальність не тільки в Європі чи Євразії, а все ж таки в глобальному плані. Як буде розвиватися весняна і літня військова кампанія Збройних сил України, так і будуть далі вирішуватися питання мирних планів, переговорів, доля воєнних злочинців на кшталт Путіна і таке інше. Тому зараз все це виглядає все ж таки більше як такі собі фантазії, геополітичні фантазії журналістів, можливо, і якихось представників адміністрації Макрона, але я не думаю, що це більше, ніж це.
Ну, в той же час американські посадовці дуже часто говорять про те, що Китай все ж таки зближується потроху з Москвою, і напередодні в Москві відбулася зустріч міністра оборони Китаю Лі Шанфу з диктатором Путіним. Помітив, що обидва намагалися хизуватися тим, що нібито їх стратегічні відносини, вони поглиблюються, в тому числі у військовій співпраці. Але з іншого боку, сьогодні Вашингтонський інститут вивчення війни, ну, сумнівається в тому, що за цими заявами було дійсно якесь збільшення військової співпраці. Як ви вважаєте, чи дійсно Китай готовий перетнути якусь червону межу у підтримці Москви? І, можливо, конспірологічно запитаю, чи не ведуть Китай та Росія якусь все ж таки приховану гру?
Дивіться, знову не тобто у нас все ж таки ми формуємося, незважаючи на війну, ми все-таки формуємося в рамках російських наративів інформаційних. Не може бути жодного партнерства між Росією і Китаєм. Китай і Росія – це абсолютно різного штибу, різного масштабу гравці. Росія може бути лише інструментом, може бути лише васалом Китаю. І тому ця зустріч, знову ж таки, треба аналізувати, у кого які мотиви. Мотиви Путіна зрозумілі. Він на коліна готовий стояти для того, щоб Китай якось допоміг йому вийти з цієї катастрофи, в яку він заліз, в принципі, в 2014 році, але остаточно скакнув у цю катастрофу 24 лютого минулого року. У Китаї абсолютно інші мотиви. У нього у китайського керівництва немає жодного мотива, жодної причини влазити в цю катастрофу. Ну навіщо Китаю зараз, у якого насправді концепція полягає, стратегія зараз полягає в тому, щоб конкурувати з Сполученими Штатами в рамках нової технологічної революції, влазити в якусь халепу, де Росія абсолютно програє Україні і Європі, і Сполученим Штатам. Тут знову ж таки згадується основний мотив Китаю – послабити Сполучені Штати. Так ось, в принципі, можна собі говорити, що так, якщо Китай буде допомагати Росії, то це теоретично буде посилювати російські військові потуги, і вона зможе більш ефективно діяти на фронті, і таким чином послабить Україну, а це послабить Сполучені Штати. Я, наприклад, це начебто логічно, але чи призведе це до послаблення Сполучених Штатів? Абсолютно ні. Сполучені Штати ще більше будуть розвивати свій оборонно-промисловий комплекс, НАТО буде розвивати свої бойові можливості, і в результаті, якщо би Пекін так діяв, вони би перетворилися на Путіна. Путін так діє, він робить ідіотські кроки, які призводять насправді до посилення і НАТО, і Сполучених Штатів, і всіх його конкурентів, які він хотів би в результаті якось там посунути на глобальній арені. Пекін діє абсолютно по-іншому. Він наказує Москві діяти в інтересах Китаю. Які зараз інтереси Китаю? Це створити більше конфліктів якраз, наприклад, в азійському регіоні, Тихоокеанському регіоні. Зараз ми бачимо там проведення навчань. Була трійка Китай, Північна Корея і Росія. Причому тут є два васали – Північна Корея і Росія. Тобто треба зрозуміти, зараз Росія для Китаю – це та сама Північна Корея. От по рівню, скажімо так, партнерства, це якраз той самий рівень, це васал, який повністю залежить від Китаю.
Тому що Китай дає можливість Росії продавати свою нафту задешево, правда, грабуючи Росію, але Китай дає можливість обходити санкції і продавати свою нафту і інші ресурси, але за юані. Тобто так з барського плеча переводить на юані, знову ж таки, тобто за свою валюту задешево викуповує російські ресурси. Але до того, що відбувається в Тихоокеанському регіоні, Китай наказує Москві активізувати Тихоокеанський флот, і замість того, щоб витрачати ресурси на посилення свого угруповання на українському фронті, Росія витрачає свої ресурси для того, щоб демонструвати навіщось боєздатність свого ржавого Тихоокеанського флоту. Далі проводяться навчання трьох васалів на противагу навчань союзників Сполучених Штатів, тобто Сполучені Штати, Японія, Південна Корея, Тайвань проводять свої навчання. Я так розумію, що зараз Китай буде наказувати Росії створювати ситуацію, яку Росія може досить ефективно діяти, тобто це створювати така атмосфера холодної війни, коли російські винищувачі будуть провокувати американські чи південно-корейські винищувачі, японські кораблі будуть йти на загострення ситуації. Ну, те, чим займаються росіяни традиційно в Балтійському чи Чорному морях. І Росія зараз все більше і більше буде втягуватися саме в той регіон. Хоча насправді то для Путіна той регіон зараз абсолютно ніякого значення не має. І тому я вважаю, що Китай не буде поставляти зброю Росії, тому що немає жодного інтересу для Китаю ставати на одну дошку з лузером Путіним, і щоб ще Китай називали, що вони учасники російсько-української війни, тому що вони поставляють зброю. Для Китаю якраз важливо займати свої лідерські позиції, намагаючись гратися з такими фігурами, як Путін, використовуючи їх виключно в своїх інтересах. От інтересу поставляти зброю Росії для того, щоб вона використовувала цю зброю проти України, абсолютно зараз немає. Тому що тоді Китай би втратив абсолютно жодні всі би шанси, і про яку концепцію Макрона ми би тоді говорили.
Пане Михайло, хочу ще раз поточнити, закріпити цю позицію. Тобто ви вважаєте, що ці навчання Тихоокеанського флоту Росії це, по суті, стало вже інструментом Китаю, за допомогою якого він просто підштовхує Росію до створення ескалації в регіоні Тихого океану, і в той же час Китай нібито і не є учасником прямим цих ескалацій.
Ну, Китай, звісно, є учасником ескалації, бо Китай, знову ж таки, проводить свої навчання разом з Росією і Північною Кореєю. Крім того, Китай постійно створює напруження довкола Тайваню, але я так розумію, що зараз з точки зору протистояння Сполученим Штатам Китай піднімає ставки, оскільки Китай в тому числі, наприклад, видав дипломатичну ноту стосовно оцінки статусу Курильських островів, тобто вони вперше заявили, що це нейтральна сторона, хоча це нейтральна територія, хоча до цього часу вони взагалі не давали оцінок протистоянню між Росією і Японією, а зараз вони зробили такий реверанс в бік Росії фактично. Тобто створення оцих конфліктних ситуацій зараз, в які будуть втягуватися Сполучені Штати, вони начебто є в інтересах Китаю. Хоча я особисто вважаю, що Китай діє абсолютно невірно. Комуністична партія Китаю вибрала не ту стратегію, коли вони намагаються протистояти Сполученим Штатам, з якими китайська економіка є фактично сіамськими близнюками. Бо той сучасний Китай, який ми бачили, він створювався в тому числі американським капіталом, американськими технологіями, транснаціональними корпораціями. І якщо Китай буде вважати, що він може піти шляхом Радянського Союзу, тобто ізолюватися від американських інвестицій чи європейського ринку і так далі, я думаю, що він закінчить так само, як і Радянський Союз. Тобто почнеться абсолютно катастрофічна економічна криза, яка призведе до трансформації Китаю в щось інше, але це не буде вже той Китай, який ми знаємо, тобто успішна економічна потужна держава, але та держава, яка дуже і дуже інтегрована в глобальну економіку. Якщо Китай почне ізолюватися, створювати якісь свої нові рухи країн, що не приєднуються і так далі, те, що зараз ми спостерігаємо, тобто антиамериканський блок, я думаю, що це закінчиться дуже трагічно саме для Китаю.
Пане Михайле, можливо, я дуже цинічно зараз запитаю, але оце втягування Китаєм Росії у, скажімо так, свої розбірки зі Сполученими Штатами Америки, як ви кажете, Росія буде більше в бік Азії свої військові потуги, можливо, реалізовувати. Ця ситуація, вона йде нам на шкоду чи навпаки? Вона несе нам додаткові небезпеки, чи навпаки відводить їх?
Ну, знову ж таки, дійсно, питання таке прагматичне, і ми маємо також з наших національних інтересів виходити. Я вважаю, що Китай насправді все ж таки дійсно вважає, що цей конфлікт треба завершувати. Ну, російська війна проти України, вона об'єктивно є антикитайською. Тому що якщо ми згадаємо, що було до 2014 року, коли Китай дуже активно, скажімо так, освоював Україну, Китай розглядав Україну і Білорусь, наприклад, як території, які вже стоять на порозі Європейського Союзу, і саме там Китай намагався створити свій форпост в Україні і в Білорусі для того, щоб реалізовувати свій план One Way, One Belt, тобто одна дорога, один шлях.
Але після того, як Путін окупував Крим, почалась війна на Донбасі, всі ці проекти загинули, вони просто розвалилися. І я думаю, що Путін напередодні 24 лютого він обіцяв товаришу Сі, що він зараз вирішить оті проблеми, тобто він зараз швиденько Україну окупує, питання з Білоруссю вирішено, і він подарує і Україну, і Білорусь Китаю, і Китай зможе знову повернутися до своїх глобальних задумів.
Угу.
Але що вийшло? Вийшло все абсолютно навпаки. Економіка повністю трансформувалася зараз. Європейський ринок, він відмовився від російських енергоносіїв, транзитні шляхи всі зламані. Для Китаю починається абсолютно нова епоха, і все це створив оцей ідіот Путін фактично. Тому для Китая дійсно припинення російсько-української війни все ж таки відповідає абсолютно китайським інтересам. Вони намагаються якось цього досягти, хоча насправді можливостей у Китаю на даний момент є замало. Тому перетягування Росії і фактично накази Росії перетягувати свої військові акценти в Тихоокеанський регіон, очевидно, що відповідають нашим інтересам. Тому що чим більше Росію будуть втягувати в конфліктні ситуації в тому регіоні, тим менше буде можливостей об'єктивно у Росії здійснювати агресивні дії на українському напрямку. А тим більше, що за рік війни проти України Росія дуже і дуже похитнулася в своєму військовому потенціалі і немає так уже, не дуже легко їм буде зміщувати акценти то з Тихого океану, то в Чорне море, то на Україну і так далі. І я думаю, що дійсно Китай, можливо, таким хитрим чином намагається також знизити можливості Росії стосовно атак проти України. Це, звісно, моє припущення, але те, як діє Китай, воно виглядає так, що дійсно Росію вони намагаються перетягнути і військові акценти російські перетягнути саме на той регіон.
Ну, ще раз повторюся, можливо, це звучить цинічно, але прагматично з нашої точки зору. Я наостанок не можу не оминути ще одну тему. А сьогодні з'явилося це відео в мережі. Російські пропагандисти розповідають, що нібито диктатор Путін побував на окупованих територіях України, зокрема і на півдні. Не знаю, це справжній Путін, не справжній, тут можна дискутувати, різні версії, але сьогодні почув думку, що таким чином нібито Путін намагався показати сюзерену, тобто Китаю, що у нього все під контролем і він навіть може з'явитися на окупованих територіях. А на вашу думку, навіщо він туди приїхав, якщо приїжджав?
Ну, я думаю, що це дійсно така собі інформаційна кампанія, традиційна в стилі російської пропаганди. Ось Путін, перед ним там скачуть генерали, якісь танці зображують, хоча вже ну, локацію визначили, де Путін був. Фактично це територія Криму, і він навіть в Херсонську область не переходив, скажімо так. Тобто він все це було на безпечній відстані, скажімо так, від хаймарсів і засобів ураження українських збройних сил. А в принципі, все це шоу, це традиційне шоу, яке російська пропаганда розігрує. Чи був це сигнал Китаю? Я думаю, що якщо в комплексі дивитися на ті повідомлення, які транслювалися в тому числі і Пригожиним, і Лавровим, що давайте вже фіксувати от ту ситуацію, яка є, давайте вже будемо оголосимо, що це і є цілями, це і було цілями спеціальної воєнної операції, і заявимо, що Росія при, звісно, певних поступках України готова до початку переговорів. Тобто такі сигнали дійсно можуть вже йти і на адресу Китаю, щоб Китай бачив, що дійсно Путін, бо Путін насправді то вже давно пообіцяв товаришу Сі, що війна буде закінчуватися. Для Китаю це принципове питання. Тобто одна справа там за юані задешево купляти нафту, але вся ця історія Китаю дуже і дуже заважає. Бо, знову ж таки, повторюся, незважаючи на те, що начебто посилення російських атак проти України, воно має послаблювати Сполучені Штати, а насправді то Сполучені Штати, його союзники і їх союзники, вони посилюються. І я не кажу вже там про ОПК, але в принципі в воєнно-політичному плані посилюються. Сполучені Штати і союзники Сполучених Штатів стають все більш і більш рішучими і у військовому, і в інших напрямках. Тому, можливо, сигнали такі, це в тому числі і Китай відправляються, але я не думаю, що Китай дуже і дуже буде вірити саме таким шоу. Треба більш принципові якісь рішення, наприклад, вийти з Криму, вийти з окупованих територій України і після того починати говорити про якісь консультації, переговори, план Макрона і так далі. Тоді Китай дійсно може сприяти такому процесу.
Пане Михайле, я вам дякую за цю розмову і дякую за те, що долучилися до ефіру.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння Михайло Самусь. Попрошу вас, поставьте лайк этому видео, подпишитесь на мой YouTube канал, напишите любой ваш комментарий. Ну и плюс не забудьте поставить колокольчик для того, чтобы не пропускать выходы всех моих видео. Кроме того, напомню, что вы можете присоединиться к поддержке моего YouTube канала финансово. Это можно сделать с помощью платформы Patreon, PayPal или реквизитов ПриватБанка, все они находятся в описании к этому видео.